Другий тип детективу – це нечесний детектив. Історії подібного типу зазвичай дають вам безліч підказок, але ці підказки спеціально уводять вас якомога далі від вбивці. Автор хоче, щоб ви підозрювали кого завгодно, тільки не того, кого треба. До таких творів я можу віднести фільми «Ножі наголо» та «Ідентифікація», чи навіть аніме «Місто, де немає лиш мене». Хоча насправді такий шлях доволі часто обирають у кіно. Навіть той самий Гаррі Поттер, не будучи напряму детективом, користується цим методом. Згадайте тільки перший фільм, де нам всіма можливими способами вказували на те, що злодій Снейп, але у кінці все виявилось зовсім по-іншому. Та у цілому подібний підхід до написання історії має право на існування, адже він гарно формує інтригу, а пізніше руйнує всі очікування, чим викликає вау-ефект. Однак такий метод є доволі одноманітним. І якщо ви вже бачили хоча б декілька таких фільмів, то при перегляді нового подібного твору можете автоматично обирати як підозрюваного найменш підозрілу людину і матимете рацію. За рахунок цього, той самий твіст у першому сезоні Венздей, де вбивцею виявився Тайлер, мене свого часу зовсім не здивував.